Вітаю всіх франкославів, франкофобів і франкофілів, мразей, тварій, долбойобів. Цей день настав. Сьогодні вас чекає матч відкриття третього розіграшу Кубку віртуального франкославного футболу. <clears throat> Не кожне популярне шоу доживає до третього сезону. Настільки непопулярне, як в нас, дожило. В сьогоднішньому знаковому поєдинку в безпрецедентному двобої зійдуться Нафтовик з Охтирки проти Олімпіку з Ліона. Охтирський Нафтовик очолює дебютант розіграшу Кубку Сергій Машковський, людина, якій за складного боса потрібно доплачувати молоко. Протистоїть йому засланий козачок Андрійко. Поїхали. Нагадую, що розіграш проводиться на базі FIFA нуль сім, а значить буде багато крінжі і санжарського сорому. Можете ознайомитися з складами команд, натиснувши паузу. Наголошу, що Нафтовик, Нафтовик тільки на папері, а не в реалі, тому він грає в п'ять захисників. А оскільки Ліон очолює Андрійко, відповідно стартовий склад, щось мені підказує, виставляла Катерина. Розпочинаємо. Тісний. І Ліон. Фред. Фред. Молода. П'ять захисників, хлопці, як дуби яйця, як жолуді, свою роботу виконують. Задача в них сьогодні одна. Не пропустити надто багато піструнів. Швець. Швець. Кутовий. Якщо я не помиляюся, так, кутовий. Карпенко виконує кутовий. Іха. Вілторт. Так, розганяється Ліон. Бідолашний, бідолашний Ліон. Отримати такого суперника. Це ж скільки часу потрібно добиратися. Виснаження. Ух! <laughs> Могло бути дуже красиво, якби не було настільки неточно.
Борються, борються Охтирка. Намагається створити моменти, щоб не говорили, що замість матчу було жорстке порно. Єсип, Мельниченко. Єсип. Падає. Падає порушення правил. Знову стандарт біля воріт Ліона. Ммм, схоже, обід в місцевому общепіті не пішов на користь ткачам. Тут би не обісратись. Фред, Жуніньо, Фред, Тіаго, Тіаго і... Ах, знову падіння. Не настільки епатажне, як Мілевського могло би бути. Фред відбиває кам'яна стіна захисту. <clears throat> Це вже не автобус, це вже цілий Урал. Підстраховують один одного гравці. Та нелегко прийдеться, нелегко. Ліону Карпенко тим часом на... Ух ти, Бермудес! Та ти шо? Здуріти можна, ви це бачили? Яке нахабство! Тривожний, тривожний навіть не дзвіночок, а цілий набат. Тільки що прозвучав. Тримає м'яч, тримає. Кутовий. Карпенко буде подавати кутовий. Ось так так. Опс. Ух! Мімо воріт. Мати Василева, що ж це коїться? Ви можете бачити шедевр охтирської архітектури. І знову в атаці нафтовик. Мельниченко на Бермудеса. Паніка в рядах Ліона. Малуда тим часом. Немає підтримки. Де всі? І Момент міг би бути небезпечним, але захист працює як годинник, як охтирський годинник. Карпенко знову закидає, але на цей раз взяли себе в руки. Ткачі. Малуда, Малуда, Малуда. Навіс. Ні. Шедевральна оборона. Помилка, помилка. Не можна помилятися, потрібно додавлювати Ліона, іначе команда прокинеться. Дія клофеліну місцевих повій, які допомагають команді, допомогли команді в купешках поїзда, яким доїжджали французи, може закінчитися. Дивимося другий тайм. Не дивіться на рахунок. Матч захопливий, лоскоче нерви. Так, Ліон заправився місце... заправився енергетиком з місцевої заправки. А значить, ніхто не бачить, щоб вони збадьорилися. І Єсип, Єсип буде намагатися. Єсип пресингує небезпечно, Єсип. Ви подивіться. Захист нафтовика пруткіший, ніж напад Ліону. Швець по флангу, знову штрафну подача. Жуніньо на Тіагу пас. Тіагу безнадійно втрачає м'яч. Куди віддавав? Ну, віддав він. Мовчу, мовчу. Мовчу. Добрянський. М'яч планує до Єсипа, але... Да. Абідаль. Жуніньо. Жуніньо. Навіс. Навіс переривають. От. Набагато небезпечніші атаки, більш зрячі в нафтовика.
Тоді як французи бігають, суетяться. Фред, Фред, Фред. Навішує на місці знову захист. Зразкова. Зразковий захист. Мельниченко. Ні-ні, індивідуально, хлопці, ви їм нічого не протиставите. Тільки пресинг, тільки команда гра. Ау, Ліон! Вас мають. Бермудес. Мельниченко. Штрафну. Могло бути небезпечно. Команди обидві готують заміну, поки Малуда біжить. Малуда. Малуда. Малуда буде навішувати. Малуда. Простріл бездарний. Малуда, ти тільки що зганьбив саме слово кремезність. Аут. Заміни замість Мельниченка Величко і Скілачі виходить на поле. Ха, Нафтовик оновлює напад, а Ліон укріпляє захист. Ви таке побачите тільки в франкославному віртуальному футболі. Сний Єсип, Величко. Не плутайте із Самійлом Величком. Ух, не було часу, хотів зльоту, але індивідуальності бракує. Бермудес. Величко, одразу на Єсипа. Величко. Величко. Буде навішувати. Удар! Небезпечно. От так, так, так. Кріс, якщо я не помиляюсь, вже кидався. Ладен був іти на, на червону. Єсип. Сний. Малуда, Малуда. Фред. Ну, хлопаки. Куди Фред? Що, що він робить? Вілтфорд. Команду Ліон вперто чомусь на фланги тягне. Тоді, коли центр буває відкритий. Величко. Єсип, Єсип. Ні-ні-ні, на місці Печапа. Скілачі. Малуда. Харченко. Харченко контролює.
Ех, як самовіддано кинувся захисник під удар. Ну, тут помилка. Але командна гра бере своє. Величко. Єсип. Єсип. Тут цілу делегацію зібрав навіс. Ух! Бляха! А що могло бути? А що могло бути? Закінчився основний час. Не дивіться на рахунок. Гра на диво цікава. Що ж, нас чекає додатковий час. В цьому розіграші буде додатковий час. Єсип. Ну, вже ви піжон. Фред. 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 Ух! Встигне на м'яч. Ні, ні. Захист. П'ять захисників. Шановні, п'ять захисників. Карпенко на м'ячі. Харченко, Єсип. Ні, в тупу не пройдеш. Карпенко. Ух. Навіс. Небезпечно! Величко! А, надто легко. Потрібно було дочекатися із ноги. Та д... яка помилка! Удар! Купе на місці. Просто щастить. Харченко. Карпенко. Зберігає, зберігає м'яч. Оп. Свічечка запалилась. І Тіаго на Тулалана. Тулалан. Зразу Тулалан помітили, зразу під пресинг. Жуніньо, Жуніньо. Ліон може хіба що знову пресинг. Який розхлябаний Ліон. Ці, цей ткацький верстат тріщить. І форма його тріщить. По швам. Жуніньо. Ну що ж, нас чекає інша п'ятнадцятихвилинка віртуальна. Малуда, Тулалан.
От болван. Абідаль. Абідаль. Бермудес пресингує Абідаля. Єсип. Ех, на жаль, немає швидкості. Величко. Ух, пісний, пісний. В штрафній. Так, Швець, Швець. На місці Абідаль. І знову гострий момент. Тіаго. Лалан. Фред. Фред взагалі, мабуть, найбезглуздіший гравець Ліона. Ви тільки подивіться, Величко з м'ячем, Величко. Величко, дай нафтовику. Боже, а ви бачили це? М'яч стукнувся, він такий, а, оу. Невдалий аут на хід давав, гравці один одного не зрозуміли. Лалан. Думай, думай. Жуніньо. Абідаль. Ух! За м'яч як чіпляються гравці нафтовика. Вілтфорд дивиться, думає, все закрито, все перекрито. Ну от, не дають. Удар незграбний, поспіхом. сто двадцята хвилина і, схоже, ми переходимо до серії пенальті. Так, ну що ж, нехай вирішить майстерність і фортуна. Сподіваємося, на Охтирському стадіоні кроти не надто зіпсували газон. Карпенко буде пробивати. От відверто кажучи, я, типу, формально не маю права вболівати, но судячи по грі, Нафтовик заслуговує пройти. Фред. Побачимо, що в тебе з пенальті, Фред. Ну, хоч пенальті забиває. Харченко. Харченко. Є. Вілторт. Є. На силу взяв. Величко. Величко, величко, величко. Який удар невеличкий. Малуда. Малуда.
Без шансів. Васильєв. Воротар проти воротаря. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну і Жуніньо. Жуніньо. Жуніньо забиває гол. І далі незаслужено, але такий футбол. Далі проходить Ліон. Але подякуємо Нафтовику за шикарний, неперевершений матч. До зустрічі, друзі, до нових матчів.